Пане Сергію, рада вітати вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
От, власне, хотіли спершу поговорити про те, що Дональд Туск заявив про можливе повне закриття кордону з Україною для усіх товарів і продуктів, що виходять з України, але ще вчора він говорив про розширення ембарго проти певних українських продуктів. Тобто, виходить, ситуація на польсько-українському кордоні погіршується, чи чому ми не можемо домовитися?
За великим рахунком, у випадку з Польщею ми зіштовхнулися з ситуацією, коли Польща вже зараз фактично почала перемовини про вступ України до ЄС. Ми знаємо, що всі ці питання так чи інакше постали би під час перемовин після того, як Європейський Союз затвердив би фреймворк, ось ту рамку, про яку йдеться, яку мають затвердити у березні цього року. Зараз Польща вирішила випередити ситуацію, і якоюсь мірою Польща користається з України для того, щоб спричинити тиск на Європейську комісію, отримати додаткові пільги для своїх виробників, для своїх фермерів і одночасно говорити про те, що у ході переговорів Україна має погодитися з певними обмеженнями на певний період часу, як це часто бувало з усіма державами-членами Європейського Союзу. Інша справа, що польські колеги у свою чергу звинувачують Україну в тому, що Україна чинить на Варшаву тиск і чинить його з допомогою Брюсселю. І апелюють до того, що коли Україні надали право безбар'єрного ввезення продуктів на територію Європейського Союзу, це був тимчасовий захід, і тепер цьому заходу добігає кінець. Вочевидь, що нам необхідно вести діалог у тристоронньому форматі з залученням і Брюсселю, і Варшави, і Києва, для того, щоб подолати ці суперечності, для того, щоб Європейський Союз, зрештою, або погодився з Варшавою, тоді Україні буде зрозуміло, що їй треба орієнтуватися на себе, або ж натиснув на Варшаву, або виділив Варшаві додаткові кошти для підтримки фермерів, з тим, щоб це питання так чи інакше закрили. Тому що поки діалог іде у двосторонньому форматі, а за столом не сидять троє, то досягти консенсусу не вдається.
Ну, на жаль, але, пане Сергію, польський прем'єр стверджує, що українська продукція становить серйозну загрозу для польської економіки. Ну, водночас експерти, зокрема і в нашому етері, казали, що такі заяви, як робить прем'єр-міністр, так, Польщі, ну, вони не відповідають дійсності. А от як ви вважаєте?
Я вважаю, що безумовно певні ризики є, але ці ризики пов'язані не стільки з українськими товарами, як зі слабкістю, власне, польського виробника. Справа в тому, що весь Європейський Союз роками субсидіював фермерів, субсидіював агропромислові господарства. І всі ці субсидії настільки виявились звичною справою, що і у Франції, і у Бельгії, і у Польщі фермери вимагають їх збереження. Але ситуація змінилася, час фермерів добігає кінця, наразі на вулиці час воїнів. Хоча фермери намагаються дати бій і утримати ті пільги, але ми розуміємо, що якщо Європейський Союз почне витрачати більше на оборону, то так чи інакше пільги фермерам не зберігатимуться в тих обсягах, в яких вони є зараз.
Ну і від Польщі, так, до теми дня, що у Придністров'ї вперше за 18 років провели оцей з'їзд депутатів, звернулись до Росії про допомогу і захист. Так, і, зокрема, заакцентували, скільки там 220 тисяч громадян, так, живе в цій невизнаній республіці, росіян мається на увазі. Ну, це улюблений, хоч і дуже вже заїжджений наратив, який використовує Росія, коли планує вторгнення, ми це знаємо. Але чи відомо вам, як це сприйняли у Молдові? От які настрої у суспільстві загалом? Ну і, звісно, що каже влада на це?
Ну, по-перше, я не став би називати це з'їздом депутатів, я би назвав це радше шабашем сепаратистів усіх рівнів Придністров'я, тому що йдеться саме про те, що збиралися ніким не визнані представники невідомо чого, невідомо утворення, яке не визнано у світі ніким, включно з самою Росією.
Так званих, так.
От. По-друге, цитуючи Леоніда Даниловича Кучму, я би додав, що це ж вже було. От. Тобто ще у 2006 році на подібному з'їзді після референдуму, на якому намалювали понад 90% за вступ до Росії, Придністров'я вже зверталося по допомогу. А напередодні, ще у 2005 році, коли спільними зусиллями України і Молдови було домовлено, що більше не будуть визнаватися митні штампи так званого Придністров'я, уже тоді Придністров'я волало про блокаду, про гуманітарну катастрофу і зверталося до Росії по допомогу. Звісно, у самій Молдові нинішня ситуація сприймається з настороженістю, тому що Молдова, будемо відверті, перелякана. Молдова, на відміну від України, не має потужних збройних сил. Молдова, на відміну від сусідньої Румунії, не є членом НАТО. І в Молдові доволі розколоте суспільство. Там ми маємо доволі сильну поляризацію, і проросійські сили лишаються доволі міцними, попри те, що президентка і більшість у парламенті є проєвропейські. Як там відреагували? Профільний віце-прем'єр заявив про те, що це чергова провокація з боку Придністров'я, і заяви є нікчемними і ні до чого не мають призвести. Суспільство відреагувало як після ІПСО, як ви можете розуміти, тому що спершу були заяви про те, що ось Придністров'я уже завтра оголосить про вступ до Росії, а Росія під час звернення Путіна до зборів національних так само підтримує це рішення. Проте, що насправді змінилось би у Придністров'ї? За великим рахунком, по-перше, навіть ота теза «Путін введи війська» для Придністров'я не працює, бо війська вже введені і перебувають там фактично з 90-х років.
Причому і частина легально, а частина нелегально. Чи станеться щось кардинальне, якщо Росія оголосить про те, що хоче приєднати Придністров'я? Ну, по-перше, щось кардинальне може статися в самому Придністров'ї, тому що я, наприклад, не переконаний, що тамтешні економічні еліти, а саме концерн «Шериф», який володіє у Придністров'ї майже усім заправками, супермаркетами, телеканалами і навіть футбольним клубом, хоче опинитися у російській юрисдикції. Тому що Придністров'я жило з сірої економіки, жило з контрабанди, і їх цілком влаштовує той статус-кво, який зараз сформувався. От, можливо, їх ще більше влаштовувало, якби контрабанда, яка раніше йшла через порт Одеса до Придністров'я, тоді вони ще краще процвітали б. Але і нинішній статус-кво їх цілком влаштовує, і їм не хочеться втрапити під санкції, під якими опинилася Росія, їм не хочеться втрапити в якісь інші клопоти, пов'язані з тим, що вони стануть суб'єктом воюючої Росії. Тож Росія може навіть оголосити про те, що Придністров'я стало новою Калінінградською областю, але реально вдіяти нічого не може. Ті війська, які там є, не зможуть атакувати Кишинів, ротації військ не можуть відбуватися, тому що туди просто не пускають нікого через територію Молдови чи через територію України. Ну а та зброя, там подейкують, що на складах в Колбасній, це селище на території Придністров'я, є близько 20 тисяч тонн амуніції. Це амуніція колишніх військових утворень, які були на території Варшавського блоку. Але їх ніхто не бачив з 2005 року, тому що від 2005 року туди не пускають спостерігачі ОБСЄ, і в якому вони насправді стані, чи це просто металобрухт, який може вибухнути, чи це справді якась зброя, важко казати, але вона там дуже давно.
Пане Сергію, я запам'ятала таку вашу тезу. Ви кажете, що в Придністров'ї ніхто не хоче, так, якихось, скажімо так, проблем, ну, але я так, можливо, грубо скажу, ну, але хто їх загалом питати буде, якщо Росія – це російські абсолютно анклави, вони будуть і фактично і роблять те, що їм сказали, так, звертаються з якимись там проханнями до Росії і так далі. Хоча невідомо також тут, як Росія їм може, якщо немає такого доступу, так, щось там допомогти.
Так. Щастя Молдови – це те, що у Придністров'я немає сухопутного кордону з Російською Федерацією. Тобто, звісно, Росія могла би ввести війська, якби це був спільний кордон. Але через територію України вона би могла їх ввести. Вони про це мріяли, коли обговорювали проект «Новоросія», про сухопутний коридор від Донбасу аж до Придністров'я. Але, дякувати Богу і Збройним силам України, Одеса встояла, південь України встояв, цього кордону не прорубали. От. А дистанційно, скажімо, ті самі обстріли, ну, мені здається, що це була б тотальна дурниця з боку Росії. Вони і так уже змушені побиратися у Північній Кореї, аби поповнювати свої запаси, тому вистрілювати їх абсолютно впусту, це абсурд. Тобто я, звичайно, не здивуюсь якомусь абсурдному російському рішенню, тому що їх було вже чимало. Ну, але тут воно би вийшло просто за межі мого розуміння і експертизи.
Ну, от, власне, в цьому контексті, як ви гадаєте, от які взагалі дії від Росії можна чекати найближчим часом? І, ну, наприклад, після промови завтрашньої Путіна, яка там, він там звернутися має до федеральних оцих зборів, ну, чи можете ви взагалі спрогнозувати хоча б якийсь сценарій, як це може бути? Там, ну, скажімо, вони будуть в перспективі намагатися прорубати оцей сухопутний коридор, чи, можливо, вони так заклали тільки оце зерно, і воно з часом починає тільки цей розгоратися, ця проблема.
У мене є кілька сценаріїв, які я не беруся оцінювати вірогідність, але вважаю, що необхідно брати до уваги. Перше, за прикладом Придністров'я могла би спробувати піти Гагаузія. Ми знаємо, що Гагаузія – це автономне об'єднання на території Республіки Молдова, автономне, але дуже проросійське, з проросійською керівницею Башканом Євгенією Гуцул, яка повністю залежить від свого патрона Ілана Шора, а це бізнесмен, олігарх, який вкрав у Молдові мільярд, втік до Ізраїлю, а кілька тижнів тому чомусь вирішив з Ізраїлю полетіти до Москви. Отже, Гагаузія теж могла би зібрати збори депутатів усіх рівнів і оголосити там про якусь псевдонезалежність і про бажання приєднатися до Росії. Тоді Молдова мусила б реагувати, ну, а тоді це було б заворушення. Другий сценарій, який треба брати до уваги, у Молдові відбудуться президентські вибори, вибори відбудуться вже цього року. І очевидно, що Росія ось цими заворушеннями, ось цими проросійськими ескападами їхніх проксів в Молдові залякує електорат так званого серединного болота. Тобто ті, хто міг би теоретично проголосувати за Майю Санду, тепер будуть перелякано думати, чи не призведе це до ескалації з Росією. Попри те, що Санду, я думаю, все ж таки виграє вже наступного року парламентські вибори. А там ситуація не настільки чітка, тому що окрім партії ПАС Майї Санду, там є партія «Шанс», це партія цього самого Ілана Шора. Йому заборонили мати партію «Шор», він створив партію «Шанс», жартома ми називаємо її «Шанс для Шора». Там є соціалісти і комуністи, які завжди були прихильні до співпраці з Росією, які присутні як фракція у парламенті. Там є неоднозначний персонаж Ренато Усатий, який заробив свій капітал свого часу в Росії і, пускаю, що може мати зв'язки з Росією. Коли всі ці політичні сили опиняться в парламенті і спроможуться сформувати коаліцію, то спроможності Майї Санду будуть не такими вже великими, тому що Молдова все-таки парламентська республіка, і президент має там силу лише коли має міцну фракцію в парламенті. Тому, я думаю, це виборчий сценарій, це теж те, що треба брати до уваги. Ну, а от фантастичні сценарії типу походу Тираспольської армії на Кишинів я би все-таки не став враховувати, тому що мені видається, що Європа, і в тому числі сусідка Молдови Румунія, вже готова до такого сценарію і включиться значно швидше, ніж це сталося у випадку з Україною. При тому, що навіть у випадку з Україною Європейський Союз виявився значно оперативніше, ніж цього від нього очікували у Москві.
Ну, сподіваємося, але от ще дуже цікава інформація з'явилася сьогодні в ЗМІ. От від учора Міноборони Молдови розсилає розпорядження на підприємства Молдови, от що протягом 2 годин після оголошення мобілізації необхідно передати військовим автомобілі і запчастини. Тобто все-таки Молдова готується до війни?
Молдова, звісно, готується до війни. Для Молдови шоком були воєнні дії проти України. Для Молдови шоком були операції на півдні. У Молдові чули вибухи в Одесі неодноразово. В Молдові падали російські дрони і ракети. Молдова готується, Молдова має підтримку, зокрема, частину військової техніки Молдові передавала Німеччина. У Молдові є домовленості з жандармерією Румунії про співпрацю у випадку спроби державних заколотів або інших заворушень проти конституційного ладу. Чи достатньо цього, ми ніколи не можемо сказати з певністю. Все-таки Росія має давню школу і гібридних, і конвенційних операцій. Але я все-таки намагаюся бути оптимістом і не думаю, що Росія атакуватиме Молдову. Це скоріше може бути якимось обхідним маневром для того, щоб рухатися за якимись іншими напрямами, тоді як усі чекатимуть удару по Молдові.